Усім відомо, що пройти Майнкрафт не так вже й важко. Ти робиш кайло, сокиру, портал в пекло, знаходиш бастіон, трохи золота, відбираєш палки в піроманів і підриваєш дракона. Але сьогодні я додам трохи родзинок. Зацініть. Так, я прискорив всю гру в тисячу разів, і це значить, що буквально будь-що може мене вбити за секунду. Навіть ця квіточка, я впевнений. І ось таким чином проходити Майнкрафт вже ніфіга не легко. Так, ну і що ж, починаємо як зазвичай. Треба скопати трошечки деревини. Наша мандрівка почалась з деревини і будинку на дереві. Потім я знайшов печерку, нарубав каміння, вугілля, склав це все в скриньку і помер. Вперше, але точно не востаннє. Мені треба трошечки заліза. Сподіваюся, я його знайду. І знайшовши трохи, я побіг його плавити, щоб зробити відерце і портал в пекло. Тепер залишилось тільки знайти лаву. Пу-пу-пу. Ні, ну це точно не місце, де я хотів би зараз бути, тому що ці павуки мене просто знищать в секунду. Я їх вже чув. До побачення. Ні! Так, мій план пішов шкереберть, і я вирішив його змінити за допомогою ліжка. Тож я пішов стригти овець, а замість того знайшов селище, котре навіть дуже корисне. О, селище? <gasps> Так в селище ж ліжко є. Точно, слухайте. Добрий день, я тут у вас поживу? Я обрав собі хатку, обніс усі будиночки, переніс свої речі і вирушив до кораблика, котрий побачив раніше.
О, shipwreck.
Так. Ех. О, сюди залізо. О, гарно в нас тут. Ні-ні-ні-ні-ні. Е. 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 О. Повернувшись додому, я знайшов цікаву генерацію, запер усіх мешканців і пішов далі шукати озеро лави.
Ля, як прикольно.
Перепливши через океан, я його таки знайшов.
Є бой.
А ще знайшов нове селище неподалік.
Ой, тут прям ще й голем є. І купа їжі буде, nice.
Я не впустив можливості набрати їжі, зробити нову невеличку базу і перенести свої речі.
Поїхали.
У-у-у. Так, поспати швиденько.
Як що ж. І назад.
А! Так, я помер і втратив усі речі, а потім ще і ще.
Ай!
Але з третьої спроби і однієї ночі в норі я добіг до селища, щоб попомирати ще.
А, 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 ні. О, господи! А! Я відіб'юсь.
Але я видобув залізо.
Не пропало. О, ні. Оце так, це так заруба.
Але з неї я вийшов переможцем, і ось нарешті з'явився він. Майже нормально зроблений портал.
Ой-ой-ой. На, та come on.
О, є. Запалилось, вийшло. Угу. А, в пеклі. Я подивився на можливе розположення фортеці по кількості сутностей і почав просуватись туди. Так, нам треба от, от сюди. Угу. Приблизно через п'ятдесят смертей я все ж таки побудував місток, згорів в лаві, прорив тонель і витратив ще сорок хвилин на пошуки фортеці. Але усе, що я знайшов, це бастіон, і я вирішив почати спочатку. А фортеця була в ста блоках від мене, і я навіть копав в правильному напрямку. Що ж. А в новому світі все почалось з болота. Я видобув дерева, спробував наздогнати вівцю, але мене наздогнав утопець.
Та ну ти...
Не дивлячись на це, ліжко я все ж таки зробив, а потім видобув залізо, отримав собі відерце води і пішов досліджувати світ. Цілі залишились незмінними.
Уї.
Треба знайти озеро лави для порталу. Але через декілька хвилин я знайшов селище. І що ж там було?
О, два діаманти, серйозно?
Так, я знайшов діаманти і ще купу луту. Тож я прийняв рішення трохи покопатись, видобути собі ще один діамант і нарити обсидіану, щоб просто побудувати портал перед своїм будиночком.
Не.
Побачення. До побачення. Ой. Вибачте.
Ні.
Бабах. Все.
Ні. <laughs> Це come on. Ні. І я.
Так, нарешті я знайшов фортецю і майже без проблем видобув стрижні пломеня. А все завдяки тому, що я їх виманював в місце, де мене майже не вдарити.
Ой-ой-ой-ой-ой, я згорів.
Тож один інгредієнт для очей енду є, і залишились перлинки. А як ми їх видобуваємо? Правильно, торгівлею. Як чудово, що ми зупинились в селище. Також я купив трошки стріл, зібрав їжі і нарешті я готовий вирушати.
О, тебе! О, ти ж тебе!
Швиденько скрафтивши очі, я почав свої пошуки.
Ага, он туди, сюди. Звісно, повз аванпост пробігати таке собі.
Сказав я і побіг через аванпост. Про всяк випадок я поставив точку респавну і...
Та ну come on, та ну come on. Ну тільки, тільки щоб не пропали речі.
Я так розумію, ГГ моїм речам. Але якимось чудом я відбився і навіть зберіг оченята. Але, але, стріл нема, нічого нема. Добре. Вкотре перевіривши себе на стресостійкість, я пішов додому.
Добре, що в мене, в принципі, все по... Відваліть! Чекаємо на день. О,
І я ще раз спробував добігти до місця смерті, але...
клас! Круто, прикольно.
Тож мені нічого не залишилось, окрім як знов видобути все, що я втратив. Тож пекло, прутні, купа смертей, бо я зламав свою схему.
Ох, наче більш-менш безпечно стало, нарешті.
Знов прутні.
Ні! Те, до побачення.
Дерево, палки, смарагди, ока енду, луки і купа стріл.
Так, на цей раз я буду бігти не одразу з усіма ресурсами, я їх трошечки розділив і побіжу от приблизно з таким набором. Хоча діамантову сокиру краще викласти. І коли я доберусь, я буду вже точно впевнений в тому, що я знаю, як це зробити, і можу безпечно дістатись до потрібного місця. Початок маршруту я вже точно запам'ятав. І на цей раз цей аванпост я буду обходити з іншого боку скелі. Угу. От сюди. Все ще біжимо. О, ні. Ні. Пробуй ще раз. Так, і ось десь тут я помер. Треба бути обережним. О, очі. Мій лут. Хоча б трошечки. Все, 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 все. Більше нічого не буду брати. Так, тепер треба швидко доплисти туди і спати. Спати. От прям десь тут.
І я почав копати сходи вниз, але в мене нема блоків, тож я роздербанив корабель поблизу і якось все ж таки доповз до фортеці.
Ось і воно! Ось і воно! Нарешті.
Але радіти точно зарано, бо найважче попереду. І перед цим я хотів би попросити вас підписатись на канал, бо це відео зайняло купу часу. вісімнадцять годин відзнятого матеріалу і ще бог зна скільки на монтаж. Так, без лайку тут не обійтись.
Тепер запитання, як би так обережненько дійти до кінця? М? Ага, там ще закинута шахта. Кращого і побажати складно.
Come on!
Я втратив усі свої речі, і так почались найболючіші пошуки порталу. Бо я помирав, вламав залізні двері руками, ламав під втомою, але кімната за кімнатою досліджував фортецю.
А!
І ось нарешті знайшов його.
Ні, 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 ні. Але тепер я знаю, де воно. Ха-ха-ха.
І почалась операція з деактивації спавнеру.
Що ж, буду довбати собі шлях туди руками.
Продовбавшись хвилин п'ятнадцять і використовуючи секретні тактики, я прорив тонель.
Нарешті я його ламаю. У-ху-ху. І ще трошечки. Давай. І... Яке? Ну і звісно, тут буде нуль оченят. Просто нуль. А я вже просрав десять, тож <laughs> мені треба ще набивати їх. Ух, як то кажуть, home sweet home. Стріли в мене є, в мене є навіть диспенсер, в мене є трошечки усього, але треба зробити кайло, набити трошечки обсидіанчику і, як то кажуть, можна буде йти покоряти дракона.
А навіщо мені обсидіан? Бо я хочу безпечно транспортувати речі. А для цього треба одне залізо, один діамант і трошечки обсидіану.
Так, треба набити якнаймога більше обсидіану, я думаю, тому що втрачати скриньки краю я буду часто. Але рию я, на жаль, не швидко. Що ж, нарубав я двадцять чотири обсидіани, і цього має вистачити на три скриньки. І я дуже, дуже сподіваюся, що цього нам вистачить. Тепер треба доповзти додому. Ох, нарешті виліз. А тепер, любі друзі, знов видобувати деревину.
Бо треба знов торгувати. І як же ж приємно знайти щось, про що ти давно забув.
О, в мене ще п'ять є! В мене ще п'ять є!
Наторгувавши вдосталь перлин, настав час зробити скрині і повернутись до пекла.
Та ну come on!
Там було, як завжди, неприємно, але впорався я досить швидко.
А, будь ласочка, без гастів. Ох, це є. Тепер треба до пекла забрати ліжечко і можна висуватись в енд. Перший ставлю сюди. І я не взяв факели. Молодець.
Я постарався максимально убезпечити прохід до порталу, освітити все, зробити нормальні сходи і тільки після цього переніс усі речі до нього.
Що ж, настав час. Оу є. Тепер треба перенести сюди ліжко і всього лиш вбити дракона. Easy. Що ж, тепер ми точно готові йти і вбивати дракона. Уху.
Ну і звісно, я буду в кілометрі. <clears throat>
Якщо в звичайному Майнкрафті дракон це першокласник, то тут це...
Багатоцільовий винищувач Еф тридцять п'ять, котрий знищує усе на своєму шляху.
А в мене є лук і декілька стаків стріл. Так, це чесна битва. Етап перший. Місток. Через те, що я з'явився посеред порожнечі, мені треба добудувати місток. А зважаючи на ось це, це буде не так легко. Я обрав тактику маленьких крочків. Стрибнути в енд, спробувати поставити три-чотири блоки до того, як дракон мене вб'є. І знов повторити.
До побачення.
Таким чином, крок за кроком я просувався вперед і досить швидко дістався землі. Але далі треба було замінити увесь камень на ендерняк, бо тільки його не може зламати дракон.
Знаєте, я тут подумав, мені треба багато деревини, тому що наявної кількості паличок мені точно не вистачить, тож мене чекає шлях додому. Так, ну сподіваюсь, такої кількості мені має вистачити.
І повернувшись назад до фортеці, я продовжив будівельні роботи. Скрафтити кайло, добігти до землі, накопати трохи ендерняку, померти. З часом я придумав ставити декілька блоків завчасно, щоб було легше дістати до них. Або ж скидувати кайло, поки я ставлю блоки, щоб його не втратити. І так, дракон був дуже незадоволений. Зробивши повністю вкритий міст, докопавшись до центру і спорудивши невеличку базу з ендерчестом, я почав другий етап. Етап другий. Вежочки. Так як підірвати дракона не варіант, нам треба позбути його регенерації. А для цього треба знищити усі кристали. Я буду підкопуватись до кожної вежі і намагатись з луку знищити кристал. Інколи це виходило з перших спроб, а інколи на це потрібні були стаки стріл. А щоб не втрачати речі, я ставив під себе воронку, котра їх люб'язно підбирала. І так, вежа за вежею, тонель за тонелем, я наближався до фіналу. Етап третій. Дракоша.
Що ж, нарешті усі вишки зламано і можна приступати до ліквідації дракона.
І це було півгодини стрільби, купівля додаткових стріл і ще трохи стрільби. Я помер триста шістдесят шість разів, скрафтив шістдесят шість кам'яних кирок, вистрілив тисячу стріл, і це все, щоб пройти Майнкрафт. А зараз я йду робити наступне відео. І вас закликаю донатити на Зе Ес У, підтримувати все українське. До зустрічі в новому році.